Так, розглядається клопотання про скасування арешту майна, а саме земельну ділянку. Прошу повідомити, хто з'явився, яким чином здійснюється фіксація.
В судовому засіданні з використанням власних технічних засобів з допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку брав участь представник власника майна Яценко. Сторона обвинувачення надіслала заперечення на клопотання, просили здійснювати розгляд клопотання за їх відсутності. Повне фіксування судового засідання здійснюється підсистемою СІКС відеоконференц-зв'язок. Також додатково повідомляю, що відповідно до статті 11 закону про судоустрій і статус суддів здійснюється трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Клопотання розглядає слідчий суддя Біцюк, секретар судового засідання Василик. Представник, у вас є відводи цьому складу суду або іншим учасникам?
Ваша честь, суду довіряю, відводів немає.
Добре. Так, прокурор і детектив не з'явились, надали заперечення. Можливо, в їх відсутність проводити розгляд скарги. Ви чуєте нас, представник?
Да. Так, ваша честь.
Можливо, відсутність. Є заперечення, що проводити без прокурора і детектива?
Ні, немає, ваша честь, заперечень.
Добре.
Вважаю за можливе проводити за відсутності прокурора.
Добре. Оголошується про початок розгляду клопотання по суті. Вам надається можливість обґрунтувати подане клопотання. Прошу.
Ваша честь, я дуже коротко, всі мої доводи викладені безпосередньо у клопотанні. Вважаю, що земельна ділянка, на яку на законних підставах отримав право власності військовослужбовець, мій клієнт Гордій Василь Васильович, який з 2017 року несе службу та про що надано відповідні документи та є учасником бойових дій. Тому він мав переважне право на отримання у право власності земельної ділянки з кадастровим номером 59 24 187 100 2.04 2.201 2.0104 масив 1.11. Ваша честь, вважаємо, що відсутні об'єктивні та беззаперечні дані про те, що Гордій з метою отримання у власність земельної ділянки вчиняв непередбачені законом, Земельним кодексом України дії, що не були доведені відповідно стороною обвинувачення під час розгляду попереднього клопотання. Щодо нами, як володільцем власником майна, були надані і наказ Головного управління Держгеокадастру Сумської області від 28.11.2019 року, яким Гордію надано у власність зазначену земельну ділянку площею 2 гектара ріллі у сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства.
Тобто фактично 5 років володів і користувався Гордій зазначеною земельною ділянкою, про що відповідно до вище згаданого наказу від 22 січня 2020 року до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно внесено запис номер 35 16 48 27 про право власності та Гордій в подальшому передав ТОВ «Агрофірма Довіра 2008» зазначену земельну ділянку, про що також внесено відповідні відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно від 30 січня 2020 року. Вважаємо, що жодними доказами не підтверджено прокурором наявність ризиків відчуження цієї земельної ділянки. Разом з цим, упродовж 5 років Гордій не вчиняв жодних дій, спрямованих на відчуження цієї земельної ділянки, вільно користувався нею та отримував дохід від використання земельної ділянки у вигляді орендної плати. Вважаємо, що арешт на нерухоме майно Гордія є надмірним, неспівмірним та таким, що позбавляє його можливості вільно користуватися, розпоряджатися своїм майном та отримувати від нього дохід. Вважаємо, що накладення арешту є істотним порушенням прав власника, володільця майна. По-перше, про те, що розгляд клопотання було проведено без участі Гордія, який не надавав доводів щодо накладення арешту на його майно. З огляду на викладене, ваша честь, вважаємо, що ухвала про накладення арешту майна підлягає частковому скасуванню. Скасуванню арешту на земельну ділянку з кадастровим номером 59 24 187 100 2.04 201 2.0104, яка на праві приватної власності належить Гордію Василю Васильовичу.
Добре. Вона передана в користування, тобто зараз він не користується, а передана в користування юридичній особі ця земельна ділянка. Я правильно розумію?
Так, вона в оренді, ваша честь.
Ну, в оренді. Який строк оренди?
Ваша честь, строк оренди зараз, одну секунду.
Я дивлюсь, не знайшов. Ладно. А, договір про надання правової допомоги.
Договір оренди з 2020 року.
10 років. Угу. До 2030 року.
Так, на 10 років.
Добре, слідчий суддя удаляється до нарадчої кімнати.
Так, ваша честь.
Міста Київ. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Біцюк постановив: у задоволенні клопотання відмовити, ухвала оскарженню не підлягає, повне судове рішення ухвала буде оголошено 14.05.2025 о 14 годині 35 хвилин. Ну, відмовлено з тих підстав, що на право користування скасовано зараз арешт, а тому ніяких обмежень немає. А потреба в забороні відчуження і розпорядження майном ще існує, на думку слідчого судді. Судове засідання оголошується.